Мгм. Добрый вечер.
Олена Юрик, Чернігів. Я хочу сказати новим людям, які трішки ще сумніваються і не знають, яка там стратегія, як діяти, як будувати цей бізнес. Діло в тому, що в нашій команді є чітка стратегія, чіткий розрахунок, що потрібно зробити. Ми всі даємо повністю інструкцію, як треба діяти, що зробити і що ти за це отримаєш. Тому з повною впевненістю можна розрахувати повністю кожен крок, який ти зробиш і що ти за це отримаєш. Щоб ніхто не сумнівався, ніхто не думав, що вони залишаться сам на сам. Тут чітка підтримка, чітка стратегія, чіткий розрахунок, і всі дії можна передбачити наперед. Тому тільки долучайтесь, не бійтесь. Тут гарантована повна підтримка, навчання і з такою любов'ю опікають нових людей. Це, це щось неймовірне. Я дякую всім, дякую окремо Валентина вам, дякую Марині за підтримку. Все просто супер. Всім успіхів бажаю. До зустрічі.
Благодарю, благодарю, еще раз благодарю, Леночка, благодарю каждого из вас, друзья, за то, что, э, этот год он познакомил нас, за то, что мы собрались с вами в такую замечательную команду, за то, что вы поверили тем людям, которые вас пригласили, поверили в идею клуба LiveGood и несете это для других людей. Поэтому